Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Вітаю вас на занятті, на якому ми будемо знайомитися із всім тим, що нас оточує, із світом людей та предметів. І сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у місто квітів. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові. А в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє, а в теплі у нас рослини і ростуть, ще й розквітають. Ми опинилися в чарівному місті квітів, тому у нас їх так багато. Скажіть, а які назви кімнатних рослин ви знаєте? Давайте разом спробуємо їх назвати та розказати про них. Це примула, яке у рослини стебло, яке за формою листя, які квіти. А це бігонія. Розкажіть, яке у неї стебло, яке за формою листя, які квіти. А це всім відома герань, яке у неї стебло, яке за формою листя, квіти. Це традисканція. Розкажіть про неї. А це фіалочка. Яка вона фіалочка? Яке у неї листячко і які квіти? А ось красуня клівія. Подивіться, вона взимку цвіте. Розкажіть про неї. А це папороть. Папороть не цвіте. Розкажіть, яке у рослини стебло, які листя. Красень бальзамін. Що ви можете про нього розказати? А ця рослина зветься плющ. Яке в неї стебло? Які листя? Вона теж не квітне. А це фікус. Розкажіть про його стебло, листя. Фікус теж не квітуча квітка. Це алоє.
Бачите? Воно схоже на кактус трошки. Так давайте розглянемо, що ж є у всіх квітів. У всіх квітів є коріння. І у квітучих, і тих, що не квітнуть. Є у всіх рослин листя, тільки воно різне. У фікуса є стебло, а у фіалки стебла немає. У фіалки є квіти, а у фікуса квіточок немає. Тому фіалку називають квітучою рослиною, а фікус не квітучою. А хто може розповісти про догляд за кімнатними рослинами? Як доглядати рослини? Так, їх треба поливати, треба протирати листя, оприскувати, якщо рослина це полюбляє, підпушувати землю. Так, а в кого вдома є кімнатні рослини? Хто доглядає за ними? Мабуть, доглядають дорослі, а ви їм допомагаєте, так? Нашим доглядом ми продовжуємо життя рослинам. Вони будуть довго рости і красиво цвісти, радувати нас і наших друзів своїм виглядом. Діти, скажіть, а коли ви дивитесь на кімнатні рослини, у вас піднімається настрій? Вам весело чи сумно стає? Звичайно ж, весело. Так, бо вони такі красиві. А ще рослини приносять людям користь. Соком алое можна лікувати ранки, опіки, можна закапати в ніс і не буде нежиті. Каланхоє теж рослина, яка лікує нежить. Щоб залишилася пам'ять про подорож, пропоную розфарбувати кімнатні рослини, які найбільше вам сподобались. Дякую за увагу. До нової зустрічі!